А ви знали, що на полонині Гаджина є господарство і тут літують? І я думаю, що це одне з найкращих господарств в Карпатах. На полонині є близько 30 корів. Господарство ведуть два рідні брати Микола та Мирослав. Корівок доють двічі на день, вранці та ввечері. За один удій збирають близько 160 літрів молока. Ну що, Kitty Mountain доїть корову перший раз в житті. Дивіться, скільки надоїла. Чесне слово. Життя тут розмірене, хоча нелегке, тому що працювати потрібно постійно, день у день, все літо. Але традиції літування – це наше коріння, і ці традиції потрібно зберігати.